Як виявилося, пам'ять про славнозвісну будівельну аферу з компанією «Еліта Центр» і сьогодні не дає спокою зухвалим сучасним пройдисвітам. Бажання миттєво збагатіти за кошти довірливих громадян в черговий раз стає актуальною темою української сучасності. Правда, тепер на околицях столиці. Сьогодні ми розповімо про злочин, який цими днями відбувається у селі Крюківщина, яке знаходиться у кількох кілометрах від Києва. Саме тут, серед мальовничих залишків довкілля, останніх 5 років стрімко ростуть житлові будинки. І це було б доброю справою, якщо б новобудови не зростали в людських городах. Винахідник цієї зухвалої технології – Федір Наливайко, талановитий шахрай з досить нестабільною психікою. Цікаво, що свої перші гроші у довірливих прихожан місцевої церкви Спасіння. За спогадами колишніх парафіян, пан Наливайко потрапив колись до цієї церкви у куцих штанях та дірявих шкарпетках. Його не цікавив шлях Господа, його тягнув статок і влада. Актор від природи Федір Наливайко вміло затьмарив голову духовному керівникові церкви і за досить короткий час став її пастором. А потім закликав церковну громаду віддати йому гроші, начебто для покращення добробуту синів та дочок Божих. І люди віддали, і пастор взяв.
З 2007 року він був прихожанином церкви Спасіння в Вишневому. Потім він став членом цієї церкви, потім він став пастором цієї церкви. Коли він отримав довіру від людей, прихожан, він заохотив людей вкладати гроші в будівництво.
Так він і робив. Тепер має мільйони.
Через деякий час розгорівся скандал, і Федора Наливайко із церкви вигнали. Проте гроші він не повернув. Відкупившись від міліції, Наливайко заснував будівельну компанію «Вишнева Оселя». Так почалося народження будівельної піраміди пастора Шахрая. Сьогодні Федір Наливайко у центрі численних скандалів. Його звинувачують у зухвалому порушенні українського законодавства. Сотні громадян потрапили у будівельну пастку Наливайко, втративши лише у минулому році понад 30 мільйонів гривень. Зухвало продаває омріяні віртуальним дизайном квартири, Федір Наливайко будує будинки прямісінько в сільських городах, навіть не змінюючи цільове призначення землі, яку передбачливо оформлює на свою доньку Наталю Кватерчук.
А ви хто?
Я Сергій Степанович Сарнавський.
Сарнавський Сергій Степанович?
Да.
А що хоче Сергій Степанович?
Активіст міста Вишнева від громади.
І що хоче активіст?
Скажіть, будь ласка, чому на Козацькій, коли йшло будівництво, і хотіли в казну внести 250 тисяч гривень, то людині не дали?
А вам дали безплатно.
Це ну, який посадовець?
Подарили. Ну, по вашей заяве, на имя Гошка.
Який посадовець вам не дав внести в казну 250 тисяч? Скажіть.
Ну, Гошка.
Ще
Кошка, царство небесне.
Гошка.
який посадовець? Та напевно ж.
Бо ті люди, які неправильно поступають, їх Бог карає, вони помирають, розумієте?
Гошка. Ну да, потому что вы, наверное, что-то занесли туда. И до вас мое питання.
Ви
Вы же, наверное, как
До вас мають питання.
звертайтесь до посадовців, які вам не дали щось зробити, звертайтесь до них, хай вони дадуть вам відповідь вичерпну.
пастырь, как людина віруюча, наверное, должны были по закону действовать. Не, ну вы можете
Ігоре, ви звертайтесь до тих, хто вам не дали вчинити якісь дії.
объяснить, как такое могло получиться?
Я ще раз кажу, звертайтесь до посадовців.
Ну, можете объяснить?
Звертайтесь до посадовців, нехай вам
Скажіть, будь ласка,
Вы незаконно.
пояснять.
це їхня там теж забудова?
Да, это Вишнева Оселя. Вы ж там
Звертайтесь до
Скажіть, будь ласка, а вишнева оселя в Крюківщині, ну, біля дороги, чому ви строїтесь, якщо є заборона теж?
тоже нарушили.
Ви живете де?
Я живу везде, бо я громадянин України. Людина, розумієте?
Ви хочете сказати, що ви по безпреділу хочете везде походити?
Ні.
В смысле?
Безпреділ, безпреділ, це коли ви строїтесь незаконно.
Відповідні
Вы не ответили на вопрос.
А ви в Крюківщині, де ви незаконно будуєте.
У вас есть документи будуватися ось тут, в Крюковщині, на дорозі? Ось там, де кран стоїть. Це ж ваш кран стоїть.
А де ви проживаєте, Ігор?
В Вишневому.
В Вишневому?
Да.
У вас є питання по Вишневому?
Ні, в мене є питання ось по Крюковщині на питання.
У нас уже везде.
Ви ж незаконно будуєте там, так?
А хто сказав, що я будую?
Так треба, щоб люди чули.
Ну це ж ваша Вишнева Оселя, там реклама стоїть, не Вишнева оселя.
Так а хто вам сказав, що.
Це фірма підконтрольна вам, чи не так?
Понятно, все одно, що хто.
Ігор, ви живете в Вишневому, ви захищаєте чиї інтереси?
Яка різниця?
Будівництво, ну дивіться, вишнева оселя, о! На якому ви основанні строїтесь?
На фундаменті.
На фундаменті?
Да.
О, Боже, фундамент його.
Та гражданин Наливайко уже с 2007 года незаконное строительство ведет.
Де такі свині беруться, я не знаю.
Не отвечает на вопросы, не показывает документы дозвільные.
Дуже врівноважений, до речі, громадянин.
Вот такой верующий,
Оце пастир церкві.
Після нас.
Так само, як і Пишний Сергій Вікторович, розумієте?
Гроші з собою ніхто не забере.
да, которого сейчас судят.
Такий же самий пастир. Тільки я вже в ту церкву не ходжу. Розумієте? А от воно, не знаю, чи воно, вона, воне. Коротше, строїться незаконно, понімаєте? Знімай, будь ласка.
То есть на сегодняшний день без детального плана продолжаются будівельные работы. Не реагируют ни на что, ни на сессии, ни на власть. Почему? Потому что все откупается, все прикупается. Вот это участочек, сколько там, 10 или 15 квадратных метров, это они планируют сделать детскую площадку, которая находится рядом с ГРП. Какие нормы и какая детская площадка, честно говоря, не понимаю. Соответственно, вот наши прилеглые делянки. То есть вот одна делянка, вот вторая, вот третья делянка. Весь вот этот вот выхлоп, все газы будут выходить, и все будут у нас на огородах, все будут у нас в окнах.
Окрім цього, наплювавши на існуючі будівельні норми, колишній пастор замість дозволених шестиповерхових гатить 10- та 12-поверхові будинки. Надійним поплічником Федора Наливайко у незаконному будівництві є існуюча влада села, голова сільської ради Крюківщини Андрій Кріпак та директор місцевого комунального підприємства Олександр Буряк.
Перший підписує усе, що надає до сільради Федір Наливайко, а другий підроблює документи та штампує технічні умови для новобудов вишневої оселі. Обізнані мешканці села кажуть, що за ці послуги Андрій Кріпак та Олександр Буряк отримують у кожній новобудові Федора Наливайко по 3-4 квартири, звісно, оформлюючи їх на підставні особи.
І вся енергія людська йде на те, де більше зачепить. Колись бусурманів обдирали, а тепер своїх, рідненьких.
У меня в руках декларация про готовность объекта до эксплуатации за адресой Дружба 1. Надана ДАБІ, Державній архітектурно-будівельна інспекція, Тараненко Сергій Олександрович надав. Очень интересная дата, 8 июля, то есть 8.06.2015 года. У нас на сегодняшний день 28, да, августа. До сих пор врезка не осуществлена. Тут в декларации говорится о том, что, во-первых, этот дом, в каждой квартире индивидуальный газовый котел. Газовый котел для того, чтобы получить декларацию, они должны были провести ДАБИ и соответствующие инженеры, которые контролируют, они должны были провести акти про прийняття після випробування в визначеному порядку. То есть вопрос, у нас получается, они не провели акт випробування, потому что газ до сих пор не подключен, восьмым числом они выдали, дом не подпитан ни к канализации, ни к воде, ни к газу. То есть, получается, они не сделали никаких исследований, на самом деле, ничего не испытывали, они просто подписали. Это практически подделка документов должностным лицом. Вот еще раз, Тараненко Сергей Александрович Даби. Плюс к этому у нас есть инженер з технічного нагляду Удовенко Микола Володимирович. Тоже есть все его данные. То есть человек, который отвечает за то, чтобы это должно было быть проведено, все эти мероприятия. То есть то же самое подделка документов, то есть это получилась фикция. Есть также интересный документ, Крюковщинская сельская рада выдала 26.06.2015 годом, присвоил адрес уже этому дому, хотя то же самое не проведено никаких мероприятий, то есть мы видим, что люди не живут, все, воды нет, канализации нет, они присваивают адрес, при этом сельская рада сейчас находится у них в судовом производстве, они сами подали на незаконность этой стройки, при этом они параллельно дают адрес, то есть формально они создали такую ситуацию, что вроде есть шум, есть суд, люди ходят, на суд, отстаивать свои права, а они сами втихаря подписывают все эти решения.
Нещодавно на черговій новобудові Наливайко стався конфлікт, який закінчився бійкою. Будівельники Наливайко намагалися незаконно врізатися у сільські комунікації. Місцеві жителі навколишніх домогосподарств стали їм на заваді. Тоді Наливайко дав команду телефоном усунути перешкоди. Лише дивом не сталося трагедії.
Позвонил сосед Валерий и сказал, что производят на нашей улице в очередной раз незаконную врезку, хотят сделать незаконную врезку в газопровод, который мы построили за свои деньги. Заказывали проект, оплачивали, заказывали стройматериалы, которые нужны для прокладки газопровода, траншею. Все это оплатили. Газопровод, есть документы все, что газопровод наш. Застройщик нанял людей, человек 20 было.
Кто именно?
Спортивной внешности. Кто именно, я не знаю, они не сказали, кто их нанимал. Приехали, перегородили улицу, начали делать раскопки, мы начали возмущаться. Они начали поднимать бучу, драку. А я стоял даже немножко в сторонке от остальной толпы, но задело меня так, ну, вроде в то же время, получается, намеренно, потому что он после этого ушел. Вызвали скорую помощь, скорая помощь приехала, оказала помощь, и на этом все.
На жаль, численні звернення мешканців села, інвесторів Вишневої оселі та місцевих активістів щодо злочинної діяльності Федора Наливайко та корумпованої сільради проходять сьогодні повз правоохоронців. Відкупається пастор та відкупає своїх поплічників, нехтуючи ні людей, ні Бога. За свої вчинки Федора Наливайка називають у селі пастором Шлаком. Пастором за славнозвісне походження, а шлаком за його суттю. Адже будь-який будівельник знає, що шлак – це сміття, як за змістом, так і за формою.
Что назад не вернешься, мне сказал сатана. Ты не сможешь любить, ты продал свою совесть, будешь вечно ты жить на проклятой земле. Будет родина адом твоя называться, можешь сразу забыть всех, кого ты любил, ведь со всем тебе этим придется расстаться и забыть навсегда, кем когда-то ты был. Я стоял и молчал, в голове была тьма, размышлял я о том, что сказал сатана, и ударила молния, гром загремел, время будто бы стало, я окаменел.